Від шести до двадцяти тисяч гривень кожного місяця не доплачують непрацюючому пенсіонеру, який постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи. За що ці гроші та як їх отримати, розповім у цьому відео. А щоб дізнатись, на які ще надбавки мають право пенсіонери-чорнобильці, підпишіться на YouTube канал прямо зараз. Так ви не пропустите нові ролики, які допоможуть підвищити вашу пенсію. Непрацюючим пенсіонерам, які проживають на території радіоактивного забруднення внаслідок катастрофи на ЧАЕС, щомісяця не доплачують до пенсії. Що це за виплата та скільки маєте отримувати саме ви? сімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року Конституційний суд України відновив дію статті тридцять дев'ятої Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в редакції, що діяла до дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідно, пенсії непрацюючим пенсіонерам, які проживають на уражених територіях, мали би підвищитись у таких розмірах. У зоні обов'язкового відселення на три мінімальні заробітні плати, у зоні гарантованого добровільного відселення на дві мінімальні заробітні плати, у зоні посиленого радіоекологічного контролю на одну мінімальну заробітну плату. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році зона посиленого радіоекологічного контролю була виключена з переліку зон радіоактивно забруднених територій. Тому усі, хто проживають у цій зоні, не можуть отримати таку доплату. З урахуванням того, що на дві тисячі двадцять третій рік мінімальна заробітна плата становить шість тисяч сімсот гривень, на сьогодні суми виплати такі: у зоні обов'язкового відселення двадцять тисяч сто гривень, у зоні гарантованого добровільного відселення тринадцять тисяч чотириста гривень. Ви можете самостійно переглянути, до якої зони відноситесь саме ви у постанові Кабінету міністрів від двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер сто шість. Але, на жаль, на практиці суд може дотримуватись різних позицій у рішенні суду, а саме зобов'язувати виплачувати людині не дві або три мінімальні зарплати до пенсії, а два або три прожиткових мінімуму для працездатних осіб відповідно. Таке трапляється, зокрема, у Київській та Житомирській областях. Тож, як отримати цю виплату? Для отримання доплати недостатньо самого лише факту проживання у відповідній зоні радіоактивного забруднення.
Ви маєте бути офіційно непрацюючим та обов'язково мати статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, що підтверджується відповідним посвідченням. Також, якщо вам присудили надбавку до пенсії за мінімальним прожитковим мінімумом, то відсудити надбавку з розрахунку мінімальної заробітної плати ви вже не зможете. Отримати цю доплату також непросто. Якщо ви підете у Пенсійний фонд України, отримаєте відмову, оскільки у сам закон зміни не вносились. Тому надбавку до пенсії можна лише відсудити. У судовій практиці вже є такі позитивні рішення, наприклад, постанова Великої Палати Верховного Суду у справі номер двісті сорок сорок дев'ять тридцять сім вісімнадцять. Позивачка вимагала нарахування та виплати підвищення до її пенсії, оскільки постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, є непрацюючим пенсіонером, проживає в місті Овруч Житомирської області, яке віднесене до зони радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Як результат, суд задовольнив позов пенсіонерки і її пенсія збільшилась на два прожиткових мінімуми. Якщо ви також маєте всі підстави отримувати доплату до пенсії, телефонуйте нам за номером телефону, який бачите зараз на екрані. Також підпишіться на канал Мережі права та натисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите нові відео, де роз'яснимо ще більше способів підвищити пенсію для пенсіонерів-чорнобильців. До зустрічі!